Фармадол. Забудь про головний біль.
Більше шістдесят відсотків українців потребують психологічної допомоги. Отакі дослідження, така статистика. Як довготривалий стрес впливає на мозок і на психіку загалом? Що допоможе вийти з цього хронічного стресу? Як відрі... Чим різниця довготривалий стрес від короткочасного? Чи є в цьому різниця? І що надзвичайно важливо, чи можна без рекомендації лікаря самому собі призначати заспокійливі? Оце дуже важливо.
Психотерапевт Олег Чабан у нас в гостях. Пане Олеже, ми запрошуємо вас, ми чекали вас, багато питань. Я сижу біля ваших е, сьогоднішніх.
Кабінет.
Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, друзі.
Доброго ранку.
Вітаю.
Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Тут наче, е, наче юстиція, знаєте, так, так виглядає.
Дякую. Будемо робити якісь експерименти, демонструвати принаймні.
Так. Е, отже, довготривалий стрес. В ньому українці знаходяться вже більше семи місяців.
Є така біда.
Здавалося, правильно, як Люда сказала, ми нібито побороли перший шок, ми ніби переварили все це, йдемо далі. Воно, безперечно, відкладається на нашому здоров'ї, на нашому самопочутті, на тому, як ми спимо, як прокидаємося, як з цим боротись. Довготривалий стрес. І чим він, до речі, відрізняється від короткого стресу?
Ні, взагалі потрібно говорити, що не просто довготривалий стрес, а військовий стрес. А це велика різниця: мирний стрес, військовий стрес. Тому що військовий стрес – це масовість, це гротескність сцен, це зміна карти життя, це кардинальна зміна долі навіть. Ну, багато українців, на превеликий жаль, якщо буде війна більш тривала, залишиться за кордоном. Вони обрістають тим, що дітей влаштовують школи, друзями і так далі.
Так.
Тобто це значно більша різниця. Тут проблема не в стресі. Стрес був, є і буде. От Ганс Сельє сказав геніальну річ. Людина, яка описала стрес, пояснила стрес, як це ми адаптуємося, він сказав, без стресу життя неможливе. Стрес – це сіль життя. От він так і це буквально його фраза. Тобто стрес в нашому житті був, є і буде. Це до цього потрібно при-, прийти. Але те, що ми знаходимося в хронічному дистресі, от тепер новий термін, не стрес, а дистрес, бо є поняття еустрес, стрес навіть від задоволення.
Угу. Так. Угу.
Від збудження, коли серце вилітає,
Іноді буває.
Це теж стрес.
е, і це також стрес, це також піднятий кортизол, це піднятий артеріальний тиск, навіть можна померти від еустресу, від задоволення.
Від радості.
Угу.
Від радості можна, абсолютно вірно. А є слово дистрес, це до чого? До того, що ми ніколи не можемо бути готові. Ну, не навчають в школі бути готовим до війни.
Дивно, що ми досі... досі...
Ну, хоч не хочеш. Тому тут проблема в тому, що ми знаходимося в гойдалках. Оптимізм і оптимізм – дві точки. Але від оптимізму до оптимізму ми знаходимося в стані збудження, ейфорії, ми перемагаємо вперед, звільняємо території, застигли, якось по карті не дуже суєшся, ти ж не знаєш деталі,
І все, і знову починаємо.
А...
починаєш не спускатися, а тут починається нова тема.
Угу.
А що таке ядерна війна? А скільки боєголовок?
Па,
А як треба ховатися?
пане Олеже, пане Олеже, про емоцію.
Здається.
Просто зараз. Тільки що прийшло повідомлення із Херсона.
Тимчасово окуповано. Наталя Недоступ пише зараз, щоб е, я, я, я під'єднаюся до е, нашої е, мережі, і ви, будь ласка, це стрес, м'яко кажучи. Я нахожусь в Херсоне. После сообщения о том, что э, будет мобилизация, страх за своих мужчин очень сильный. Семь месяцев оккупованного режима. Невозможно свободно дышать. Спать не могу. Это эмоции, и их не описать. Це наші люди.
Це дистрес. Оце якраз класичний дистрес, тому що страждає і душа, я в страху, страждає тіло, я не можу спати. Як правило, там загострюються хронічні хвороби, артеріальний тиск, ендокринні і так далі. І так далі. Це дійсно дистрес. І якщо він не завершується, тому що ми періодично звалюємося в нашому житті в стрес чи дистрес, але якщо він завершився короткочасно, от фокусно, трапилося щось, тоді ми дуже швидко відновлюємося.
Іде реабілітація внутрішня, так? Угу.
Оце те, що сказав Ганс Сельє. Стрес – це пристосування, це навчання. Ми за допомогою стресу навчаємося бути мудрими, не наступати на одні і ті ж граблі.
Отримують якісь уроки.
От дуже яскраво, можливо, цим можна пояснити.
Угу. А ви можете розповісти, що це буде за експеримент?
Можу пояснити. От, перед... От я сьогодні до вас їхав. Виїхав спеціально в шостій годині ранку, щоб добратися вчасно, класно, приїхали зарано. Ну добре, на, на, нагодували чаєм, напоїли, ну молодці ви. Але я до чого? От їдеш, заїжджаєш в Київ, особливо з передмістя. В що, в що ти попадаєш? В корки.
Угу.
Неймовірно великі корки, які зрозуміло чому. Ти тянешся, а якщо тобі треба дуже вчасно бути, от ти попав в корок, ти виділяєш кортизол. Ти виділяєш гормони, які тебе збуджують.
Ти починаєш заводитись.
Одночасно ти починаєш заводитися.
Тобто ти, ти на місці, але стресуєш.
Так. Більше того, тебе ще перед тобою хтось нагло проскочив по полосі і врізався перед тобою, і ти по гальмах вдарив. Це адреналін. Ти просто готовий його порвати і збити і так далі.
Угу.
Але адреналін за п'ять хвилин спалиться. Але в силу того, що я психолог, психотерапевт, я дивлюся на цей тягучку, неймовірно. Включаю собі музику і думаю, слушайте, мирне життя повертається, корки. Я чую, що штрафи пішли. Боже, точно мирне життя повертається.
Слава Богу. Значить, в цьому є позитив.
Вот, я виділяю дофамін, оцей солоденький вже продукт, і, в принципі, що вийшло? Я добирався до вас без пошкодженого здоров'я, без психіки.
А якщо забравити дофамінчик?
Так. Але якщо я буду незадоволений, тобто зменшувати цю, відкушувати це яблучко солодке, дофамін,
Ага.
Це і буде переважати.
це мотивація. Оця штука буде переважати. А більше того, якщо ми її будемо грузити постійно кожного дня, ще не звільнена територія, невідомість, мобілізація примусова російська і так далі, і так далі, то, звичайно, тоді оця штука переважить значно, і тут буде вже розплата здоров'ям.
Яка буде розплата, якщо переважає вісім місяців постійного дестресу?
І так відбувається постійно.
Що, хто до чого схильний генетично. Хтось до депресії, хтось до виразкової хвороби, хтось до інфаркту міокарда, хтось до онкології і так далі.
Це цукровий діабети і так далі.
Це вже розплата. Розплата за те, що наднирники виснажилися, вони не справляються з оцим перевантаженим постійним кортизолом, збудженням, тому що кортизол – це частина, яка і так і у вас виділяється. Вранці ми проснулися, він піднявся, але якщо він постійно цілий день і немає компенсації задоволення, врівноваження, от тоді розплата.
Давайте ще раз оцю формулу, так я, ну, з вашого прикладу, як ви реагуєте на корки, шукаєте в цьому щось позитивне і таким чином викликаєте в організмі е, підняття рівню дофаміна. Е, як е, можна справитися з тим, щоб побороти цей хронічний, хронічний стрес постійний?
Збільшити кількість дофаміна.
Це працювати над собою треба.
Я ж не сказав просто, я попав в ситуацію, я безпомічний, я розслабився, я слухаю музику.
Угу.
Дофамін – це нагорода, нагорода за щось. За те, що ти клепку включив, за те, що подивився по карті, він говорить, а переїдь там через переїзди, там можна об'їхати дещо довше, але ти будеш менше стояти. Я об'їхав, я сказав, який я крутий, я довірився навігатору, Вейзу чи якомусь іншій програмі, яка мене підвела, я збільшив. <laughs> Тобто шукайте варіанти отримання в кінці нагороди за свої дії.
Я колись з одним чоловіком підвозив його свого знайомого, і він мені таку цікаву історію розповів. Я нею користуюся, вона мені допомагає. Ми попали в пробку і запізнилися на зустріч разом. Я розумів, що нас чекають люди, ми запізнюємося, це незручно. Єдине, що спасало, що нас двоє. І ми вдвох в одній машині, ми вдвох запізнюємося, є причина, зрозуміла. А він говорить, що ти так переживаєш? Ми ж не знаємо, чому нас доля завела в цю пробку. Може, вона нас вберегла там від якоїсь аварії або від ще чогось, чого могло трапитись. А ми тут затрималися, і це не, і цього не сталося. Я подумав, в цьому дійсно є сенс. Ми...
Тут, тут, тут є дві речі, вас двоє. Перше, ви правильно сказали, нас двоє. Коли ти розподіляєш свою тривогу, переживання на інших, і ти розумієш, що інші в точно такій же ситуації, колективно оцей страх, навіть колективний страх, він зменшує.
Угу.
Твоє індивідуально, тому що свої переживання, вони дуже егоїстичні, це надмірно, це, це кінець життя і так далі.
Угу. Найбільша в світі проблема.
А побачите, зустрілися таким філософом, каже, та ну йо, давай розслабся, давай послухаємо, поговоримо і так далі. Від того світ не зміниться, рухаємося далі і тому подібне.
Хороша ідея.
Це добре, щоб знайшли таку людину, об яку можна, що називається, психологічно тертися.
О, тертися, дуже <laughs> кльове слово.
Це про нас. <laughs> Тертися – це про нас.
Давайте трішечки цифр, так, які, ну, негативно впливають на здоров'я українців.
Е,
Українці придбали на тридцять два відсотки більше антидепресантів, так, з початку повномасштабного а, вторгнення. Ну і ми, ми часто бачимо і чуємо від знайомих так само, що ой, ти знаєш, що, а випий там отакі-то заспокійливі. Мені там призна-, призначив лікар, мені дуже допомогло. Або мої там якісь кумі і, і купують в соцмережах, радять.
і п'ють, і купують.
Що ви скажете, чи варто без призначення лік- лікаря собі призначати якісь
Таким сарафанним радіо користуватися.
Якщо прозвучала дуже конкретна група препаратів, психотропних, а антидепресанти відносяться до психотропних препаратів, там їх ціла велика група, це призначення лише лікаря, і більше того, це рецептурне
заспокійливі?
Його не видадуть в аптеці просто так.
призначення. Не просто порада через інтернет, через знайомого і так далі, і тим більше по аналогії «я пило, мені допоможе». Я пило, мені допоможе, треба розуміти, що тут дуже багато варіацій. На це і є лікарські знання і мистецтво оцінити симптом, синдром, нозологію, провести диференціацію, чи це може бути загострення хронічної хвороби, і воно дало якісь емоційні розлади, тому треба лікувати перш за все хворобу і так далі, і так далі.
Угу.
Це лише призначення лікаря. Не користуйтеся цими речами. Більше того, аптеки не, не повинні відпускати просто так по бажанню «дайте мені антидепресанти».
Ну так, це зрозуміло. Ми все-таки, якщо повертатися до тієї теми, з якої ми починали, як все-таки, ми так розуміємо, що все одно наше здоров'я в наших руках, так? Ми живемо в стресі, люди на окупованих територіях, війна, точка нуль, всі, це, це все відбувається вже більше, ніж півроку. Як знайти якісь такі підходи, методи, розмови з собою, щоб це потім не розвивалося в якісь хвороби? Які є формули, якими можна скористатися? Я розумію, що це вони можуть бути простими, подивитися на сонце і розумію, що те, те, що ти сьогодні його бачиш, що воно встає, це теж щастя, і ти сьогодні прокинувся, і життя продовжується, це теж може бути формулою. Але якщо довгий стрес, про який ми говоримо, воно може не працювати. Ну що ж тоді робити?
Беремо унікальну формулу. Не що втрачено, а що збережено. Втрачено дуже багато. Будь-де і будь-в кого. Навіть тут, в центрі Києва, коли ти кавку зранку попив, не те, що підвал Херсона, втрачено в кожного щось.
Угу.
Навіть в тому числі слово «перспектива».
Угу.
От я хотів навчатися там чи хотів поїхати туди.
Угу.
Це все втрачено. Я можу перерахувати сотні варіантів, а люди добавлять до тисячі, що втрачено. Я завжди кажу: стоп, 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 стоп. Ви на сьогоднішній день живете. Ви просто дихаєте, випили там воду навіть просто чисту. Що у вас залишилося? От давайте почнемо з того, що залишилося, і навколо цього почнемо відновлювати. Руки, ноги є, ти бачиш світ, залишилося дуже багато. Твоє соматичне здоров'я. Твої діти є, ти знаєш, що вони живі, залишилося ще більше.
Угу.
В тебе є друзі, виявляється, які точно так же на телефонному зв'язку, а роботодавець чекає, коли це все закінчиться, ця біда, і знов що пропонує, каже, ні-ні, не зникай, ти класний спеціаліст. Ти починаєш нарощувати і танцювати навколо слова, що залишилося. Оце потрібно цінувати, тому що стрес – це м, цінування того, що втрачено.
Це важливо. Оце круто.
Я втрачений час, втрачене то, втрачена робота. Я ж завжди говорю, ну почекай, ну є ж значно більші значимі речі, значимі для майбутнього твого.
А ми чомусь більше завжди бачимо негатива.
Є генетична програма твого життя. От подумай, навалилася біда, а ти не думаєш про те, щоб покінчити життя самогубством, залишити всіх, вздрючити і так далі, і піти з цього життя. Ти думаєш, ти думаєш, як вижити.
Значить, в тебе вже є основа не втраченого. І тоді надбудовуй над цим не втраченим, оцінуй те, що не втрачено. І тоді включаєш три вісі психологічної гнучкості. Елементарно, перше, психологічна вісь. Що ти, си, ти індивідуально зробив для своєї душі? Кожного ранку, кожного дня. Що ти зробив для своєї душі? Ну що, хтось пішов молитися, хтось зайнявся йогою, хтось щось прочитав, не дивлячись на це.
Історію України підняти і прочитати.
Та елементарно почни. Хтось почав вивчати українську мову, нарешті, зрозумівши, що треба її вчити, бо, бо іншому неможливо, бо ти живеш в цій державі і, і правильно робиш. Хтось щось зробив. Що ти зробив для своєї душі? Друге, що ти зробив для власного тіла? Якщо ти будеш поважно ставитися до власного тіла, воно подякує твоїм мізкам. Якщо ти будеш ставитися до душі, воно подякує твоєму тілу. І кишківнику, і так далі. Ну і третє, що соціум робить. Тобто, що твої друзі роблять, з ким ти спілкуєшся? Чи ти індукуєшся страхом, і в тебе тільки одна тема – ядерна війна і так далі. Чи ти слухаєш розсудливих людей, які говорять, попередили так, що, що воно точно не нажме ні на які кнопки, тому що там ще є десять більш-менш якісь можуть перервати і, і тому подібне. Тобто слухати якісь аналітичні, а не просто вихвачувати лише негативну емоцію, саму негативну, налякатися самому, всіх поширити, впасти і сказати «Стоп, ну тоді волкам до мене як
Використовувати цю емоцію і впадати в депресію.
Друзі, е, а, будь ласка, зараз не пока...
спеціаліста».
не, не, не...
Дякуємо, Олеже. Зараз дуже важливі речі прозвучали.
Кон- Звісно, зараз е, п- просто е, рисочку під нашою темою. Е, не показуйте мене, показуйте пана Олега. А, е, <clears throat> рисочка така. А, Олег Созонтович Чабан. А, завжди стрес, але найголовніше – це нагорода. А телефон у мене за гроші. Спасибі вам велике.
Пане Олеже,
Дякуємо.
Дякую, друзі, дякую.
дякуємо вам, дякуємо за оптимізм, дякуємо за ті
Дякую.
Дякуємо, Олеже.
формули, які ви розповіли.
Можна яблуко забрати?
А ми і лимончик заберемо.
Можна навіть його з'їсти.
Майте на увазі, лимон теж наш.
Добре, дякую, друзі.
Хай у нас буде рівновага. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.